Малий та середній бізнес вважають віддзеркаленням реального стану економіки в країні. І давайте подивимося, який його портрет у Запоріжжі у сюжеті Ірини Погоренної.
Купівельна спроможність впала, населення зубожіло. Це констатують запорізькі підприємці. Залучати споживачів зараз стало набагато складніше. Крім боротьби за покупця, представники бізнесу борються ще й за своє місце під сонцем. Новий податковий кодекс, запевняють, ярмо на шиї українських бізнесменів. З кожним днем воно все важче.
Ничего не сделано для того, чтобы малый бизнес, который работает сам на себя, не прося никакой помощи у государства, не мешать и не давите нас. Мало того, что они увеличили налоги, сократили количество налогов, но по оплатам увеличилось.
Поки мови про вихід на європейський ринок представники малого бізнесу не ведуть. У цій ситуації головне питання – як вижити в українських реаліях. З побоюванням підприємці чекають липня, коли платників єдиного податку зобов'яжуть встановити касові апарати. Цей крок відповідає європейському податковому законодавству, але там такі машини не фіскальні. Та й держава в цьому випадку підтримує місцевих бізнесменів.
Вот даже взять Грузию. Грузия, казалось бы, да, для предпринимателей пошли на уступки. Государство предпринимателям, которые, я имею в виду мелкому бизнесу, дали кассовые аппараты бесплатно. И последних, я имею в виду последние эти модели. А у тех, которых, ну, там больше кассовых аппаратов, им дали беспроцентный кредит.
Поки Євросоюз – недосяжна величина для вітчизняних підприємців.
Я заверяю Министерство экономики, заверяю премьер-министра лично, что никаких сдвигов для малого и среднего бизнеса в лучшую сторону и приближения к Евросоюзу нет и в ближайшее время не предвидится. С такой политикой, которую они ведут в отношении нас, предпринимателей, нас только можно угробить.
Це підтверджують і експерти. Для якісної інтеграції українського бізнесу в ЄС необхідний не один рік.
Чи можемо ми системно інтегруватись в Європейський Союз? Не можемо. У 2013 році, коли розглядались ці питання про європейську інтеграцію, один хлопчик на телебаченні так гарно відповів: «Вообще, якщо приглашають гості, треба руки помити». І я до цього повертаюся, що ми можемо структурно інтегруватись. Ми не можемо системно, нас в Європейський Союз не приймуть, а тому що ми не вмиті, і б, тому що наш північно-західний сусід, далекий родич, не буде за це.
Все необхідно робити поступово і своєчасно, тільки тоді буде результат, впевнені представники влади. Вихід українського бізнесу на ринок Євросоюзу тут теж не кваплять.
Если мы хотим, чтобы это произошло за один день или за месяц или за год, то мы можем вообще потерять малый и средний бизнес у нас на Украине. То есть процесс адаптации должен происходить медленно, постепенно, и люди должны подготовиться к этой адаптации, к этим изменениям, которые должны произойти.
Більше того, українська продукція має бути конкурентноспроможною на євроринку, у той час, коли навіть в Україні більша частина не користується попитом.
Сейчас у нас постоянно стоит вопрос, с каким товаром или в какой сфере выходить на европейский рынок, правильно? Но я думаю, что этот вопрос целесообразно задавать тогда, когда этот товар есть хотя бы на внутреннем рынке. А получается, что у нас сейчас практически все товары импортные. Если вы даже зайдете просто в магазин и посмотрите, овощи импортные, наши овощи стоят в некоторых случаях дороже импортных на нашем же рынке. И в этом получается парадокс.
Причому упередженості з приводу поставника немає. Головне – відповідати стандартам.
Требования Европейского Союза, поставка идет с нормами и регламентами Европейского Союза. Все играют вне зависимости от страны происхождения. То есть все играют по одним условиям. Есть проблема, конечно, получения сертификатов ЦЕ, маркировки формы А и так далее, но для того, чтобы выходить на европейский рынок, надо пройти полный цикл сертификации продукции.
Цифри показують, запорізькі бізнесмени таки наважуються на партнерські відносини з ЄС, зокрема представники малого та середнього бізнесу.
Если доля Российской Федерации в общей экспорте доли области была около 40%, то уже в 2014 году она составляла 31%, и в 2015 за 2 месяца она уже только 19%. Если доля Европейского Союза была 16%, в 2013 стала 24% в 2014 году, и уже по итогам 3 месяцев она достигает 31% общей доли. То есть это говорит о диверсификации нашей продукции. Ну, естественно, я не сказал, еще растет у нас страны Азии.
Оптимізму не гублять ні бізнесмени, ні чиновники, ні експерти. Впевнені, у запорізьких підприємців є величезний потенціал для виходу на євроринок.